Я вітаю всіх, хто зараз дивиться Всесвітню службу українського телебачення. Це програма «Актуально». В Україні наближаються вибори до місцевих органів влад. Безумовно, стосується це і Києва, столиці держави. І до цих виборів прикута величезна увага, власне, я думаю, не тільки в Україні. І на ці теми сьогодні говоримо в нашій студії з нашим гостем, експертом, депутатом Київради, представником Радикальної партії Олександром Вовченком. Я вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Місцеві вибори, безумовно, це важливий процес. Тут, я думаю, не треба ніякого аналізу, заперечень чи інших думок. От ваше бачення цього процесу і, власне, наскільки той закон, який прийнятий, наскільки він, ну, скажімо так, досконалий, от ваше бачення. І які зараз процеси відбуваються, можливо, десь в кулуарах Київради, про що говорять представники, ваші колеги?
Дякую за запитання. Ви знаєте, ну, зробити ідеальним закон, ну, мабуть, нереально. Зрозуміло, є певні нюанси. Ми навіть знаємо, що закон голосувався, багато було правок.
Так.
В кінцевому випадку підписаний ми побачили закон уже з деякими нововведеннями, навіть на які не очікували. Так? Давайте ми проговоримо, все-таки вибори будуть вже проходити по-новому. Які зміни відбулися?
Так. В чому, да, основні зміни?
Ну, по-перше, уже вибори будуть проходити за пропорційною системою в багатомандатному виборчому округу за виборчими списками, які подають місцеві партії. Тобто кожна партія повинна поставити одного кандидата на округ.
На один округ.
Так.
Так.
Ну, наприклад, по Києву 120 округів. Ще є таке нововведення, що кожна партія має право поставити перший номер лідера, це, як правило, голова місцевої партії. І в разі, якщо партія проходить бар'єр, який буде в 5%, так, до речі, блоків не буде.
Бар'єр 5%, наскільки так відомо, так.
І якщо партія проходить, то перший номер, він залишається першим номером, в будь-якому випадку проходить, так, гарантовано.
Тобто він автоматично, скажімо так.
Так, так. І по результатам, хто пройшов цей прохідний бар'єр, і вже Уже буде складено список, хто набрав більше. Ну, наприклад, партія набрала 10%, проходить там 10-12 осіб, і формується список, хто в даній партії по Києву набирає найбільше голосів і в такому ж порядку розміщується. Що ще цікаво? Ну, введено 30% якби, межа, яку квота для жінок.
Квота
Ну, це прекрасне рішення. Ну, все-таки наближаємося до якихось уже європейських стандартів.
європейських та
Повинна бути гендерна рівність. І ви знаєте, моя точка зору, коли я бачу з практики в бізнесі, в управлінських різних системах процесів, якщо керує жінка, то завжди в даній організації, системі більш-менш порядок.
більше порядку, та?
Так. Тому це я вважаю дуже правильно. Що ще цікавого? Ну, наприклад, якщо у нас було багато мажоритарщиків безпартійних, то все, вони вже не мають права йти на вибори. То потрібно зараз їм визначатись з якоюсь партією.
З якоюсь політичною силою.
І так, і зараз хочу сказати, йдуть різні кулуарні перемовини, хто з ким домовиться, хто там до кого піде. Ось, тобто йдуть виключно зараз.
Ну, але це в крупних містах, наскільки я розумію, там, де більше 90 тисяч населення, тому що сільради, селищні ради, там мажоритарка ж, правильно, наскільки я от пам'ятаю і розумію.
Так.
А от якщо говорити ще щодо виборів, списки партійні відкриті, це теж одне з таких з нових тенденцій, і, в принципі, от, як ми кажемо, це демократично, це нормально. Тут от ваше бачення цього процесу, можливо, варто було закритими зробити, скажімо так, або ще якась інша система. Чи, на ваш погляд, це якраз от золота середина?
Ні, я вважаю, що це, мабуть, і є та золота середина, бо якщо списки закриті, ми знаємо, що тоді йде торгівля, як правило, проходять списку, хто заплатив якісь кошти, все. А в даному випадку все-таки буде вибирати громада в окрузі, вибирати депутата, якого вони знають по його справам, по зробленому саме в цьому окрузі, то я вважаю, це якраз той, ну, оптимальний варіант. Було, ви бачили, ну, десь майже рік у нас було багато дискусій, там, чи німецька, польська модель.
Так, доволі.
То, ну і ще хочу сказати, ми пройдемо даний етап виборів. Зрозуміло, ще вилізуть якісь нюанси, то в процесі буде надалі допрацьовуватися. Але все-таки рішення прийнято правильно з даною системою. Ще цікаво, яке нововведення з'явилось, це імперативний мандат. Якщо, наприклад,
В чому його так сутність?
якщо член партії ну, поводиться невідповідно до статуту партії, то партія має право його виключити із списку. Я вважаю, що це теж правильно, бо
Ну, тобто це рейтинг і депутата, і партії, тому що так, тут ніби все абсолютно логічно.
так, безумовно.
Олександре Леонідовичу, тема районних рад, зокрема в столиці, в місті Києві. Ми знаємо, що кілька років тому їх розпустили, скажімо так. Я вважаю особисто, хоча це суб'єктивна точка зору, що це було зроблено не зовсім коректно, справедливо, тому що можна говорити, що працюють чи погано працюють, але робиться, ну, на підставі якихось законів, а не простим голосуванням. Хоча механізми такі у нас існують. От зараз мова йде ніби про повернення, про відновлення районних рад у місті Києві. От, що вам відомо от щодо цих процесів, знову ж таки, можливо, в коридорах Київради більше входить інформації, і це також цікаво.
Так, однозначно райради будуть відновлюватись стосовно міста Києва. Те, що було їх відмінено, тут зрозуміла причина. Попередній владі було зручно централізувати, прибрати районні ради і так простіше управляти процесами, впроваджувати корупцію, працювати по тим старим схемам, ми знаємо.
Процесами необхідно.
Тому райради буде відновлено. Уже депутати Київради проголосували дане рішення, і вибори відбудуться в березні. На жаль, я більшість чомусь затягувала даний проект рішення. Було б правильно, щоб вони відбулися одночасно разом з виборами, бо це і менші, зрозуміло, витрати.
Разом, безумовно. В жовтні, тобто, так.
Ну, але вже що маємо, то маємо. В кінці березня будемо обирати і депутатів до райрад. Але рішення правильне чому? Депутат Київради повинен займатися загальноміськими проблемами, депутат району, зрозуміло, вже На рівні району.
На рівні відповідного району.
І ви розумієте, коли до цього громада достукатись до свого депутата-мажоритарщика, який один на величезний округ, зараз, ну, зменшили ще округи, то це було нереально. Так? А ми вже знаємо, в районі буде 40-50 депутатів, і вже більша ймовірність, що зі своїми проблемами кияни можуть звернутись, їх не тільки вислухають, а і реально допоможуть. Але ще є питання, дуже багато питань.
Так.
Ми прийняли рішення і передали деякі повноваження.
А от щодо повноважень, щодо бюджетних механізмів, процесів, от це, будь ласка, якщо є інформація, безумовно.
Так, то ми... Так, є рішення щодо створення, однозначно будуть. Передали повноваження. Які це повноваження? Районні депутати будуть займатися це загальноосвітні заклади, школи, дитячі садки,
Тобто питання освіти, скажімо так.
питання освіти, питання культури, крім загальноміських, питання, наприклад, там, парковки, мафи, то, що було раніше,
Так. А що забрали? Або, скажімо так, не дадуть, можливо, ну.
управління комунальним майном району. Тобто це все будуть займатися районні депутати, і це правильно.
Угу.
Але це рішення прийнято, але ви правильно сказали, що потрібно ще зробити, що не зроблено, а буде проводитись ще наступним етапом, це і з повноваженнями, і передача бюджету, так? Щоб відповідно під дану роботу, яку будуть проводити депутати, було фінансування. Потрібно відпрацювати міжбюджетні взаємовідносини Київ, район. Ще дуже багато таких питань, з якими я не погоджуюся, однозначно ми будемо змінювати. Це те, що у нас було 120 депутатів міста Києва. Вони виконували
По кількості так, я...
роботу за всіх, так, і за районних би їх не було.
Так.
То однозначно потрібно як мінімум вдвічі скоротити. Я, ви знаєте, ще до прийняття рішення щодо відновлення райрад підготував проєкт рішення і зареєстрував, пройшов ряд погоджень по комісіям щодо зменшення кількості від 120 до 76 депутатів.
Угу.
Тому що
На чому базується от така пропозиція ваша?
ну, аргументів десятки. Ну, по-перше, у нас ми проаналізували роботу десь біля половини депутатів, ну, такі завдаті прогульщики щодо відвідувань сесії, щодо відвідань постійної комісії.
Засідань, так, зрозуміло.
У мене питання, навіщо тоді йти бути депутатом, якщо ти не виконуєш
Прямий обов'язок, так.
прямий обов'язок, свою роботу? Або подивитися, наприклад, щодо продуктивності, ефективності роботи, кількість підготовлених рішень. То якщо взяти депутатів, які хтось десятками готує буквально за рік, там один-два проекти рішення підготували, винесли, то це буде відсотків 30 від всієї кількості. Інші депутати рішення не готують, навіть є такі, що жодного депутатського запиту не написали, зробили.
Займаються своїми справами.
То навіщо? А це все фінансування, бо є утримання і хоча б, знаєте, кажуть, депутат, він же ж зарплату Київради не отримує. Але фінансуються депутатські фонди його, фінансування приймальні і так далі, і так далі. І потрібен секретаріат Київради, який буде обслуговувати цю величезну кількість.
Так.
Тому в мене була пропозиція 76, а так як у нас вже прийнято і ми повноваження вже передаємо, то я вважаю, що як мінімум вдвічі потрібно до 60 скоротити. Ще важливий нюанс є. У нас є районні державні адміністрації. Ми однозначно будемо вимагати йти до того, що нам потрібно районні державні адміністрації ліквідувати і потрібно створювати виконкоми при райрадах. Так?
Ну, приблизно як було колись.
Так.
Така приблизно схема.
Щоб голова району, голова виконкому, він обирався серед тих депутатів, які пройшли на виборах, і щоб це був лідер,
Справжній, я би так сказав, та.
якого знають в районі, <clears throat> який багато чого зробив для району, знає всю його проблематику. А в нас яка ситуація? Зараз призначає президент, тобто з З адміністрації президента скидуються парашутисти. Питання в чому? Що буває таке, що ставлять людину, яка жодного разу в цьому районі фізично не була, не кажучи, чи знає цю проблематику. Тому однозначно це потрібно, щоб людина очолювала район, яка знає і проблематику, яку знають кияни цього району. А адміністрація президента вже буде призначати свого уповноваженого, який буде контролювати певні функції, які потрібно, щоб слідкувала адміністрація президента. Да і все.
Пане Олександре, у мене друзі, скажімо так, займаються громадською діяльністю, і іноді ми зустрічаємось і от говоримо на ці непрості теми. І от у них таке враження складається, що система влади, ну, значною мірою розбалансована. Іноді доходить до такого смішних, скажімо так, ситуацій, коли людина не може якусь довідку отримати там через певні причини чи ще щось. Я знаю, що ви заступник голови постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, правильно?
Так.
От розкажіть, будь ласка, якими ви питаннями займаєтесь і наскільки дійсно от складно щось вирішувати, щось проголосувати, прийняти якісь рішення? З чим стикаєтесь в постійній, в повсякденній роботі?
Дякую. Ну, бюджетна комісія займається, можна сказати, майже всім. Згідно бюджетного кодексу, будь-які рішення, які пов'язані з фінансуванням, а у нас майже всі рішення пов'язані з фінансуванням, вони
Безумовно, всюди треба гроші та
проходять через дану комісію. Тобто потрібно бути експертом, професіоналом в усіх напрямках. Тому я, знаєте, з самого початку вибирав, бо це є, ну, одна з найскладніших комісій. Ось, зрозуміло, головна задача – це формування, підготовка бюджету. Відбуваються постійні певні зміни, потрібно вносити зміни до бюджету, там життя йде, щось коригується.
якісь корективи. Та.
Так, це і контроль, перевірка комунальних підприємств щодо цільового використання бюджетних коштів. Це питання і економії, це питання і корупції в комунальних підприємствах, в департаментах. Тобто всі питання, які пов'язані з економією бюджетних коштів, це все розглядаємо. Ну, робота, ви знаєте, є не в більшості, в меншості, буває багато рішень, які я вважаю, що, ну, там, вони не зовсім вірні, і важко, ти якби в меншості, важко вдається довести, але хочу сказати, завжди це роблю конструктивно, обґрунтовано, і після аргументів, ви знаєте, навіть більшість прислухається і, ну, голосує більш-менш правильно.
Довести свою точку зору. Таким чином вдається.
Да.
От ви згадали про комунальні підприємства, про корупцію чи, в принципі, про роботу. Дійсно, вона далека від ідеалу, нарікань на роботу комунальних підприємств різного типу дуже багато. І в тому числі, от я згадую дороги, це Київавтодор, це взагалі, як то кажуть, суцільна критика, бо дійсно доріг немає. І я знаю, що ви в цьому плані теж якісь важливі рішення приймали і щось вдалося зробити. От про цей напрямок, що там дійсно відбувалося?
Так, дякую. Дійсно, корпорація «Київавтодор» величезне комунальне підприємство, яке займається обслуговуванням, ремонтом, експлуатацією всієї мережі київських доріг. Величезний бюджет має, низку комунальних підприємств, які знаходяться в структурі.
Безумовно, ціла структура, так.
І, до речі, якраз в минулому році, в цьому році проходила перевірка від нашої комісії даного підприємства комунального. Я очолював робочу групу з перевірки і знайшли, ну, дуже багато фактів корупції. Ну, питання в чому і закупка солі
Це на зимовий період, так.
на зиму. Наприклад, відбувалось, тільки вдумайтесь, виробник солі – це державне підприємство «Артемсіль». А чомусь комунальне підприємство не купувало напряму в державного. Ну, це одному державному службовцю домовитись, бо це єдиний виробник.
Що було б логічно, так?
Так? А чомусь відбувалось постачання через якісь частні невеличкі компанії. Зрозуміло чому. В даних компаніях, які брали в державне підприємство і продавали державному підприємству, залишалась певна різниця десь на рівні 1/3. Окрім того, дуже багато техніки в Київавтодорі. Зрозуміло, велике споживання дизпалива, бензину відбувається. Закупка проходила по цінам на 2-3 гривні вище ринкових цін. Ми тільки підрахували, за період перевірки взяли за півроку, було нанесено збитків біля 5 мільйонів там на солі, біля 5 мільйонів на закупівлі дизпаливу. Ви представляєте, які це величезні, величезні кошти. А що саме Страшне було, то <clears throat> керівник Київавтодору мав свої власні компанії, якраз посередники, які здійснювали і ремонтні роботи, тобто він мав безпосередньо, і це доведено, відношення, тобто він був власником і приватних компаній, і власником, і був керівником Київавтодору.
Що в принципі, це протизаконно, так?
Так. Ну, а як же ти це замовляєш роботи за бюджетні кошти в самого себе?
Ти керівник комунального підприємства в самого себе.
То по результатам, не дивлячись на те, що дана людина була в партії УДАРу, мер прийняв рішення, звільнив цього горе-керівника. Ну і, до речі, хочу те, що я далі слідкуємо, було призначено нове керівництво, змінились принципи роботи, там справи йдуть по-іншому. Навіть ми бачимо, щодня проїжджаючи, ми бачимо затори влітку, які трошки нервують, да, водіїв, хто їздить на автомобілі, але ми бачимо, йде робота, ремонтуються мости, і якість в Києві в порівнянні, наприклад, якщо ми вийдемо вже за Київ в область, ну.
Так. Ну, хотілося б, да, дійсно вірити, що буде покращення в роботі, будуть дійсно європейські дороги. Ще мені відомо, що ви є автором, скажімо так, рішення чи певних рішень кількох щодо заміни комуністичної символіки згідно закону Верховної Ради, так звана декомунізація. Наскільки, от, ви знаєте, тому що багато, багато сперечань на цю тему, наскільки воно на часі, от міняти вулиці, там, скажімо, зносити пам'ятники, ще щось, тому що відомо, що це все-таки дійсно, знову ж таки, все упирається в кошти, а кошти зараз потрібні на фронті, на війні, кошти потрібні на соціальні програми і так далі.
Угу.
От буквально коротко про це, тому що у нас дуже обмаль часу.
Так, дякую. Ну, хочу почати з того, що процес декомунізації в Києві почався значно раніше, ще до підписання закону президентом, прийняття Верховною Радою. Це якраз мною було підготовлено проект рішення і проголосовано депутатами щодо заміни комуністичної символіки на будівлях Київради, на будівлях комунальної власності.
Так.
До речі, ну, ви Питаєте, чи потрібно це? Якщо на будівлі Київради в нас є дві арки, це будівля в Києві номер 1, але були, зараз вже почався там демонтаж, знімати були герби країни, якої вже давно не існує, серпи та молоти. Тому було прийнято рішення саме на заміну на нашу державну патріотичну символіку саме на будівлях комунальної власності. Також це вже давно почався процес перейменування вулиць. Наприклад, ми знаємо, в нас на сьогоднішній день ще залишилось три вулиці Леніна, вулиця Крупської. Саме страшніше, коли в нас є вулиці чекістів, які не те, що щось добре, позитивне зробили для України, для Києва, а навпаки вони знущались, вбивали українців, киян. То чи маємо ми моральне право терпіти, щоб жити на вулицях, які носять ім'я вбивць і загарбників?
Такі назви.
Тому ми навпаки ініціювали, я особисто перед депутатами Верховної Ради, щоб вони все-таки прийняли даний закон і пришвидшити дані процеси. Ви питаєте, чи на часі? Ви знаєте, головна ідея, я вважаю, що якщо б це ми прийняли швидко, як інші, наприклад, країни Прибалтики це зробили ще 24 роки тому, то, ви знаєте, у нас би і інший рівень патріотизму був киян, у нас і не було б війни на Сході, не було б анексії і Криму, якщо б...
Можливо, так, я згоден. Я вам дуже дякую за участь у програмі. Я думаю, ми не останній раз зустрічаємось. На жаль, час наш вичерпано. Шановні глядачі, вам нагадаю, що у нас в студії був депутат Київради, представник Радикальної партії Олександр Вовченко. Вам дякую за увагу. На все добре, побачимося.
Дякую.